Після декількох місяців перерви повертається аргентинський футбол, і сьогодні поговоримо про Кубок Ліги, про Копа де ла Ліга Професіональ, який починається вже сьогодні. Чинний чемпіон Росаріо спробує захистити цей титул. Якщо говорити про сам чемпіонат Аргентини, то він повертається лише в травні. В цьому році вирішили зіграти навпаки. В попередньому 2023 році пам'ятаємо, що тоді грали спочатку чемпіонат, потім Кубок Ліги. В цьому сезоні буде інакше це виглядати, і давайте поговоримо про те, що взагалі відбуватиметься на цих вихідних. Представимо двох суперграндів River Plate і Boca Juniors. Почнемо з River Plate, звісно, який є чинним чемпіоном Аргентини. Він, звісно, не виграв Кубок Ліги, проте саме чемпіонат виграв River Plate. Тренує River Plate все ще Мартін Демічеліс, попередньому тренеру Гашардо поставили пам'ятник біля стадіону, навряд чи аж до такого рівня дійде Демічеліс, хоча хто знає. Проте Демічеліс перший рік роботи в River Plate мав цілком вдалий, можна сказати і так, бо команда з Буенос-Айреса стала чемпіоном Аргентини, що дуже важливо для Рівера. Звісно, в 21-му році вони вже вигравали чемпіонат попередній раз з Марсело Гашардо, але саме в 23-му під керівництвом Мартіна Демічеліса, колишнього футболіста Баварії, Манчестер Сіті, команда Рівер знову стала чемпіоном Аргентини. Причому варто сказати, що в перспективі цілого сезону навіть не мала серйозного конкурента в боротьбі за цей чемпіонський титул. Що відбувалося під час паузи між сезонами в Рівері? Про це зараз скажемо, але спочатку про те, що не подобається вболівальникам і керівництву клубу в Демічелісі. Поза тим, що команда виграла чемпіонат, були і негативні моменти, такі як хоча б поразка в Кубку Аргентини, поразка в Кубку Ліги. Команда зупинилася, вийшла з групи, бо по 4 команди з кожної групи виходить, але в півфіналі зупинилася у серії післяматчевих пенальті з Росаріо Сентраль. В Копа Лібертадорес знову колектив з Буенос-Айреса не зумів нічого зробити. Попередній розіграш Копа Лібертадорес був особливим для аргентинського футболу, але про це скажемо трішки пізніше. Рівер Плейт в останній раз аж в далекому, як здається, далекому, так, 2019 році грав у фіналі Копа Лібертадорес, тоді поступилися Фламенго.
А зараз до цього фіналу дійти не зуміли. І це, власне кажучи, головні претензії до Мартіна Демічеліса, ну бо окрім чемпіонату, завжди, завжди в Рівері є вимога також гідно виступати у усіх можливих кубках, Кубок Ліги, чи Кубок Аргентини, чи навіть Копа Лібертадорес, який здається очевидною метою кожного гранду аргентинського футболу, яких є, звісно, багато, але якщо про цю двійку казати так, про Боку або про Рівер, то ці два колективи завжди намагаються виграти все. Це для повного розуміння такий собі Реал Мадрид або Барселона, або Манчестер Сіті, Ліверпуль в європейському футболі. Так само в Південній Америці функціонують ці футбольні клуби. В Бразилії таких грандів більше, бо там майже кожен клуб з серії А або навіть серії Б є грандом. Але повертаючись до теми Рівер Плейта, то давайте подивимось, що у них було в межах підготовки до нового сезону. 6 січня вони повернулися з відпусток і вже 7 січня з самого ранку полетіли до Майамі. Там проводили збор. Варто відзначити футболістів, які вперше з основною командою полетіли на збор готуватися до сезону. Це Агустін Фабіан Руберто, нападник 2006 року народження, Оакіель Лукас Сабала, центрбек 2003 року народження, Тобіас Мануель Лейва, вінгер 2004 року народження, Франко Мастантуоно 2007-го і Ян Мартін Субіабре 2007-го. Останніх двох футболістів, Мастантуоно і Субіабре, вболівальники, які люблять дивитися молодіжний футбол, зокрема дивилися чемпіонат світу Ю-17, який відбувався в Індонезії в грудні, напевно, таких футболістів пам'ятають, бо саме вони представляли збірну Аргентини, яка дійшла достатньо далеко в тому турнірі, лише в півфіналі поступилася збірній Німеччини. Щодо спарингів, то Рівер Плейт зіграв їх декілька. Спочатку зі збірною США той поєдинок завершився з рахунком 2-2. В наступному матчі Рівер грав в Далласі проти Монтерея. Всі ми бачили нещодавно ці кадри з матчів Національної футбольної ліги, Канзас Сіті Чіфс, чи хоча б Баффало, і також ще декілька інших міст, там, де відбувалося плей-офф, були фактично заморожені. Снігу було по коліна, якщо не вище. Так само було дуже холодно. Матч Канзас Сіті, Майамі Долфінс взагалі грали за температури мінус 22. Ну, от схожа температура і схожа погода була в Далласі, де Рівер грав з Монтереєм, там лише мінус 11 було, але Рівер зіграв 1-1 з цим мексиканським колективом. Останній спарінг також був з мексиканською командою, з Пачукою, яку ми добре пам'ятаємо за старих часів. Ця команда постійно грала в клубному чемпіонаті світу. І 1-0 Рівер цей поєдинок виграв. Якщо казати про трансфери, декілька було. Найголовніший трансфер, найголовніша покупка Рівера сталася ще в серпні минулого року. Ніколас Фонсека, 25-річний футболіст-уругваєць, з ним підписали контракт, купили його за 2 мільйони доларів і залишили в оренді до кінця сезону. Що цікаво, зараз він вже приєднався до першої команди Рівер Плейта. Він народився в Італії, і, що також важливо сказати, його батько був достатньо відомим гравцем італійського Ювентуса. Трансферів так званих аут було більше, бо в першу чергу кидається в очі українським вболівальникам Хонатан Майдана, який після багатьох років кар'єри вирішив її закінчити. Це один з небагатьох футболістів, який вигравав Копа Лібертадорес як з Бока Жуніорс, так і з Рівер Плейт. Унікальний майже випадок. Ну, ми його добре пам'ятаємо також за рахунок його виступів у харківському Металісті. Енцо Перес, він став вільним агентом і на правах вільного агента перейшов до Естудіантеса. Ніколас де ла Крус, один з найбільш перспективних гравців чемпіонатів країн Південної Америки, 26-річний гравець, після 6 років у Ріверплейті, у віці 20 років він перейшов до Рівера, як можна порахувати. За 16 мільйонів доларів вони його продали до бразильського Фламенго. Це такий собі показник, чому аргентинські клуби поступаються бразильським в конкуренції в Копа Лібертадорес чи то в Копа Судамерикана, ну бо найкращих футболістів купують, вони, аргентинські клуби мають продавати або в Європу, що найчастіше трапляється, хоча б Лукаса Бельтрана Рівер продав влітку до італійської Фіорентини, або нещодавний приклад теж з 22-го ще року Енцо Фернандес, який спочатку в Бенфіку переїхав, потім до лондонського Челсі, або до Бразилії, як в випадку Ніколаса де ла Круза. Ніколас де ла Круз, ті, хто слідкують за збірною Уругвая Марсело Б'єлси, напевно, його знають, бо він там також багато матчів проводить, є гравцем, основним гравцем збірної Уругваю. І Саломон Рандон, він став гравцем Пачуки. Також добре відомий футболіст, зокрема за виступами у англійській прем'єр-лізі в складі Вест Бромвіча. Переходимо до головного конкурента Рівера, але спочатку скажемо, з ким же Рівер зіграє в першому турі. В неділю ввечері, вночі з неділі на понеділок, о 12:00 за київським часом опівночі, Рівер Плейт зіграє проти Аргентінос Жуніорс.
Що цікаво, цей тиждень буде перший тиждень ігровий, буде достатньо насиченим. Після матчу з Аргентина Жуніор на Монументалі Рівер гратиме на виїзді з Барака Сентраль. Виїзд — це тільки загальне слово, ну, бо це також Буенос-Айрес, один з районів Буенос-Айреса, як і багато команд інших в чемпіонаті Аргентини. Не так, як в Уругваї, так, не так критично, бо там майже всі з самого Монтевідео, але тут також багато команд з Рівера. І кінець наступного тижня вже в неділю Рівер ввечері зіграє з Велес Сарсфілдом. Переходимо до Бока Жуніорс, до команди, яка грала в фіналі Копа Лібертадорес. Ми сказали, що Бока написала історію свого роду, так, бо вона зіграла проти Флуміненсу у фіналі Копа Лібертадорес. А чого написала історія? Тому що вперше з 19-го року, якраз вперше з того моменту, як Рівер там грав в тому фіналі, Бока, вперше аргентинська команда вийшла у фінал Копа Лібертадорес. Що важливо теж сказати, це те, що Бока востаннє, пам'ятаємо, грала до цього в фіналі в 2018 році, саме тоді, коли після безладів на тоді ще Бомбонері на стадіоні Бока Жуніорс вирішили зіграти фінал Бока Рівер Плейт Суперкласико саме в Мадриді на стадіо Сантьяго Бернабеу. Тоді цей поєдинок там відбувався, 2-1 Рівер Плейт переміг. І цей фінал Бока також програла, тобто повернулися після 5 років відсутності і також в фіналі поступилися на цей раз бразильському Флуміненсе. Якщо казати про Боку, тут сталася зміна тренера, бо пам'ятаємо, що в попередньому сезоні тренував команду Хорхе Альмірон, пізніше був Маріано Хірон, але саме 29 грудня оголошено було про те, що новим тренером Боки стане Дієго Мартінес. Команда повернулася до тренувань 2 січня. Бачимо, що на декілька днів раніше, ніж їх сусіди з Рівер Плейта, але якщо казати про підготовку до нового сезону, то повністю вона відбувалася під керівництвом нового тренера, бо він прийшов за декілька днів до початку зборів. Команда зіграла декілька спарінгів, найчастіше це були, в двох з трьох випадків це були суперники з нижчих дивізіонів. 1-0 обіграли команду Гімнасія і Тіро, також обіграли 1-0 і 2-0 команду Естудіантес де Казерос, колективи, які ми можемо знати лише за виступами у Кубку Аргентини, тому що вони представляють нижчі дивізіони. І в суботу, в минулу, за тиждень перед початком чемпіонату, перед початком Кубку Ліги, звісно, вони взяли участь у так званому Summer Challenge, який відбувався у у Кордобі, і там зіграли з командою Тальєрес Кордоба, обіграли її 2-1. Що важливо, в цьому матчі повернувся Едісон Кавані, який перші поєдинки пропускав. Якщо говорити про трансфери, то немає таких великих покупок. Можна сказати, що покупка достатньо відважна в постаті Крістіана Лема, гравець, за якого заплатили 400 тисяч доларів Ланусу, проте йому 33 роки. Ну, досвіду ніколи багато не буває, враховуючи те, що є вже Кавані, є навіть Маркос Рохо, є ще декілька досвідчених футболістів, також для Крістіана Лема місце знайдеться. Ну, найголовніший продаж, на якому Бока Жуніорс заробили великі гроші, це, звісно, трансфер Валентіна Барко до англійського Брайтона за 10 мільйонів доларів. До Брайтона він доєднається лише на початку лютого, бо зараз в Венесуелі бере участь у відборі на Олімпійські ігри в складі Аргентини Ю-23. До речі, ту команду тренує Хав'єр Маскерано. І, що важливо теж сказати в контексті Бока Жуніорс, це те, що на початку сезону їм не допоможе Маркос Рохо, колишній футболіст Манчестер Юнайтед, отримав пошкодження під час підготовки до сезону, тому настільки завзято готувався центральний захисник до нової кампанії, що отримав травму і, напевно, не вистачатиме його команді протягом перших тижнів сезону. І у нас є ще декілька тем, про які ми скажемо декілька слів, бо однозначно варто приділити увагу новачкам. Індепендьєнте Рівадавія і Депортіво Рієстра, дві команди, які вперше в історії гратимуть в елітному дивізіоні чемпіонату Аргентини. Почнуть вони, звісно, з Кубку Ліги, Копа де ла Ліга Професіональ, але пізніше, напевно, для них це буде величезна подія, бо вперше в історії Депортіво Рієстра і Індепендьєнте Рівадавія зіграють у вищому дивізіоні, ніколи раніше такого не траплялося. Саме в Кубку Ліги вони замінили Колон і також відомий колектив Арсенал Саранді. Колон, до речі, в цих матчах, щоб залишитися в Кубку Ліги, грав з Хімнасія де ла Плата і поступився Хімнасії, власне кажучи, через що залишив цей дивізіон. Також давайте декілька слів скажемо про ці колективи. Тут, напевно, найбільшу увагу привертає Депортіво Рієстра. Вони мають стадіон лише на 3,5 тисячі, мініатюрний, Атмосферний, може навіть трішки олдскульний, хоча олдскульний це більше у Індепендьєнте Рівадавія. В першому ж турі Індепендьєнте Рівадавія зіграє на своєму стадіоні, як ми вже сказали, олдскульному, де майже всі трибуни стоячі, зіграє проти команди Індепендьєнте, але з Авельянеде, той Індепендьєнте, який найбільш відомий 16-кратний чемпіон Аргентини і так далі, і так далі. А якщо казати про Депортіво Рієстра, то вони сьогодні ввечері зіграють проти Інституту. Це буде один з перших матчів нового сезону. На виїзді перший поєдинок. А якщо казати про перший домашній поєдинок для Депортіво Рієстра, то він відбудеться лише наступних вихідних, і суперником буде Баракас Сентраль. Таке дербі в неділю ввечері 4 лютого на нас чекає. Також важливою темою, напевно, є те, що за рішенням Ліги трансферне вікно в Аргентині було продовжено до 2 лютого. Мало спочатку воно закриватися вже завтра ввечері, проте вирішили продовжити на тиждень. Що цікаво, в Європу футболістів можна продавати до 9 лютого, тобто ще 2 тижні у тих, хто ще не вирішився або хто ще не домовився, також цей час є. Про міжнародні події, міжнародні матчі аргентинських клубів поговоримо, напевно, пізніше, але тут варто теж сказати, що наприкінці лютого розпочне перший аргентинський клуб свою участь, свою пригоду в Копа Лібертадорес. Це буде Годой Круз, який гратиме в кваліфікації, якому треба пройти 2 раунди, щоб опинитися в груповому етапі. І, що важливо, суперником буде чилійський Коло-Коло. Перший матч 23 лютого, матч відповідь 1 березня. На цьому будемо завершувати, але спочатку давайте подивимось точно, що на нас чекає в цьому першому турі Копа де ла Ліга Професіональ, Кубок Ліги і так далі, і так далі. 25 числа, тобто вже сьогодні, за аргентинським часом ще 25 числа, за українським вже о 12 ночі, Інституто прийматиме Депортіво Рієстра. Інституто – команда, яка вдало після виходу в елітний дивізіон зуміла втриматися, так, в цьому елітному дивізіоні. В цей же час паралельно Тігре гратиме проти Сармієнто Жунін. Також сьогодні вночі о 2:15 за Києвом Атлетіко Тукуман зіграє проти чинного переможця Кубка Ліги Росаріо Сентраль, коли саме звідти приїхав до Харкова Крістіан Вільягра. І в цей же час Сентраль Кордоба в Сантьяго дель Естера прийматиме шестикратного чемпіона Аргентини Newell's Old Boys, клуб, який дав на світ, можна сказати, Ліонеля Мессі.
Ввечері завтра о 23:00 за Києвом Барракас Централь прийматиме Вєлес Сарсфілд, теж локальне дербі, дві команди з Буенос-Айреса. На годину пізніше розпочнеться поєдинок Тальєрес Кордоба Хімнасія Ла Плата. Вночі з п'ятниці на суботу чемпіон 2009 року Банфілд прийматиме Хуракан. І в той же час паралельно новачок Індепендьєнте Рівадавія зустрінеться з заслуженим, але проблематичним останніми роками клубом Індепендьєнте. Ввечері в суботу два матчі. Це перший матч о 22-й за Києвом Сан-Лоренцо Ланус. Вивіска серйозна і дуже цікавий поєдинок. А о 12-й ночі Платенсе Бока Жуніорс. Також вивіска серйозна, ну бо Бока, подивимося, як вона функціонуватиме під керівництвом нового тренера Дієго Мартінеса. Також це дуже цікава тема. Подивитися, що взагалі вболівальників Боки чекає в цьому сезоні. Ну бо не варто казати, що попередній сезон був достатньо успішним. Провалилися в чемпіонаті, провалилися в Кубку Ліги, бо не вийшли з групи. В Копа Лібертадорес лише дійшли до фіналу, а все інше виглядало погано у Бока Жуніорс. Також вночі з суботи на неділю цікавий поєдинок Расінга проти Уніон Санта-Фе. О другій ночі за Києвом він розпочнеться. Ввечері в неділю Годой Круз Дефенса і Хустісія о 22:00 за київським часом. І, як ми вже казали, цей матч ми згадували, о 12-й ночі River Plate Argentinos Juniors. Знову дві команди з Буенос-Айреса. Одне з локальних дербі. Вночі з неділі на понеділок Естудіантес о другій ночі прийматиме новачка попереднього сезону, тобто Бельграно. Новий тур розпочнеться вже вночі з понеділка на вівторок, тому варто слідкувати хоча б за результатами на FlashScore. Для тих, хто хоче дивитися чемпіонат, можна підписатися на портал Fanatiz. Там також абсолютно легально можна дивитися матчі чемпіонату Аргентини, Кубку Ліги і Кубку Аргентини в тому числі. На цьому будемо завершувати сьогоднішню передачу. Дякуємо за те, що були з нами. До нових зустрічей. До побачення.